Гірчичники. Гірчичники – це прямокутні листки паперу розміром 8 на 12,5 см, вкриті шаром знежиреного порошку гірчиці. Під впливом теплої води, не вище 45 градусів Цельсія, активується гірчичний фермент мірозин, під впливом якого із глікозиду гірчиці синегріну звільняється гірчична ефірна олія, яка має виражену місцево подразнюючу дію. Механізм дії гірчичників: протизапальний, протиболевий, протиалергічний, протиспастичний, біостимулюючий. Призначають у випадку трахеїтів на верхню ділянку грудини, бронхітів і пневмоній на задню і бокові поверхні грудної клітки, у випадку гіпертонічної кризи на ділянку потилиці, у випадку стенокардії на ділянку серця. Зараз будуть використані так звані пакетні форми гірчичників, тобто на одному листку є 4 ділянки з гірчицею. У лоток наливається тепла вода, температура якої не має перевищувати 45 градусів за Цельсієм. При вищій температурі руйнується фермент мірозин і гірчичники перестають діяти. Для підвищення зниженої активності дії гірчичників до води можна додати аскорбінову кислоту з розрахунку 500 мг на 200 мл води. Рівномірно розправляється гірчиця в пакетах, замочується на декілька секунд гірчичник у воді і накладається на необхідну ділянку шкіри. Хворого вкривають рушником, а у випадку необхідності й ковдрою. Гірчичники накладають на 5-15 хвилин. Тривалість залежить від чутливості шкіри і активності дії гірчичників. Після закінчення цього терміну гірчичники знімають. Помітні ділянки гіперемії шкіри. Шкіру протирають рушником, уважно оглядають, щоби не залишилося на шкірі гірчиці, яка може викликати опік. Після постановки гірчичників на грудну клітку пацієнта тепло вкривають. Гірчичники протипоказані у разі ураження шкіри, у випадку алергії на запах гірчиці, в тому числі у хворих на бронхіальну астму, при туберкульозі легень, при високій гарячці.